двісті двадцять вісім випускників. Ці чоловіки вже поповнили кадровий склад Збройних сил України. Серйозні й украй зосереджені, вони пліч-опліч крокують військовим плацем. Оплески та сльози – так реагують вже на офіцерську ходу присутні на випуску рідні та друзі військових. У традиційній промові представника Міноборони жодних таємниць. Кожен із цих чоловіків уже завтра може опинитися на фронті.
Цього вимагає непростий час, який переживає наша держава. Переживаємо ми і переживає кожна українська родина.
У коментарях журналістам випускники небагатослівні, говорити не справа офіцера. Натомість з абітурієнтами вишу спілкуються жваво, адже охочих вступити до університету вдосталь.
Я жду внучку, понимаете? Я сама преподаватель русского языка на пенсии, а внучка у нас укра... э, украинский язык дает, понимаете? То есть она патриотка, она любит Украину, и она э, хочет э, поступить на, в такой институт, почему я у мальчиков спрашиваю, чтобы приносить пользу своей родине, понимаете?
І найбільш емоційний момент – відкриття стели пам'яті випускникам вишу, які загинули в зоні проведення АТО. Цим чоловікам надане звання Герой України. Ігор Грушко, Анна Грішина, Віктор Сніжко, П'ятий канал.